Важливо мати контроль над тим, хто має доступ до ваших даних у вашій організації Operations Center. Інструмент «Команда» дозволяє керувати співробітниками та партнерами, призначаючи їм рівні доступу відповідно до їхньої ролі у вашому бізнесі. Це усуває ситуацію надлишку інформації та дозволяє персоналу та партнерам зосередитися на найважливіших питаннях. У цьому відео ми розкриємо чотири теми: хто такі співробітники, партнери та оператори, навігація інструментом «Команда», рівні доступу та те, які інструменти вони активують в Operations Center, як підтримати партнера. Розглянемо три можливі ролі в інструменті «Команда». Співробітник – це особа, яка керує діяльністю у вашому господарстві, або це оплачуваний працівник. Партнер – це ваш надійний порадник. Ви можете встановити партнерство з будь-яким користувачем Operations Center, з яким ви працюєте, наприклад, з дилером компанії John Deere, постачальником технічних агроданих або бізнес-партнером. Партнерство є ключем для співпраці в Operations Center. Мета додавання партнера до вашої команди – розпочати спільне використання даних для перегляду полів, продуктів або обладнання одне одного. Партнерство потрібне для перегляду даних в іншій організації. З метою документування можна вказувати імена операторів та інформацію про ліцензію. Це дає можливість пов'язати ім'я оператора з польовими роботами, дані, про які його машина надсилає в Operations Center. Перейдіть до інструмента «Команда» через меню «Налаштування». Інструмент «Команда» має панель фільтрів. Панель фільтрів використовується для звуження списку членів команди, яких ви хочете побачити. Ви можете використовувати функцію пошуку, щоб знайти конкретного члена команди або відфільтрувати їх за рівнями доступу. Можна вибрати фільтр в очікуванні, щоб побачити, хто з команди повинен прийняти ваш запит, щоб приєднатися до вашої організації. Результати пошуку з панелі фільтрів відображаються в списку команди, і ви можете вибрати ім'я партнера, співробітника або оператора для перегляду додаткових деталей. Зокрема, побачити надані їм рівні доступу. Ви також можете отримати доступ до налаштування вашої організації відразу з програми «Команда». Щоб додати співробітника або партнера, натисніть «Додати до команди», потім виберіть «Додати співробітника» або «Додати партнера».
Під час налаштування команди подумайте, до яких інструментів бажано надати доступ вашому партнерові або співробітнику і який саме рівень доступу ви хочете йому надати. Для партнерів і співробітників існує п'ять категорій доступу. Важливо уважно переглянути ці категорії, оскільки вони впливають на інструменти у веб-версії Operations Center та мобільному додатку Operations Center. Розглянемо кожну категорію. Доступ до обладнання стосується всього, що пов'язано з вашими машинами, знаряддями, історією їхнього місцезнаходження, попередженнями, технічним обслуговуванням і терміналами. Тут ви можете надати дозвіл на дистанційний доступ до дисплея або дозвіл на надіслання файлів на машину. Доступ до керування організацією дозволяє користувачу простіше керувати командою, надаючи можливість переглядати робітників організації, їхні рівні доступу, а також додавати або видаляти співробітників, партнерів або операторів. Доступ до місцезнаходжень контролює можливість переглядати, редагувати та видаляти дані полів та виробництва. Це включає в себе інструменти «Ділянка», «Аналіз» та «Файли». Доступ до робіт включає можливість переглядати плани робіт і врожаю та керувати ними в інструментах «Планувальник роботи» та «Система планування врожаю». Доступ до фінансових даних дозволяє користувачу переглядати фінансову інформацію, яка надає служба Granular Insights, таку як доходи та карти прибутку, створені на основі польових операцій і даних документації. Рівні доступу є вашим ступенем контролю в команді. Існують різні рівні доступу, які ви можете призначати співробітнику або партнеру. Зазвичай, чим вищий рівень доступу, тим більше можливостей буде надано користувачу в межах цього інструменту. Нульовий рівень доступу не надає жодних функціональних можливостей, маючи цей рівень доступу. Користувач не зможе переглядати дані або використовувати відповідні інструменти. Перший рівень доступу надає видимість, тобто користувач зможе лише відкривати або переглядати відповідні інструменти. Другий рівень доступу надає обмежені можливості редагування, наприклад, дозволяє змінити назву поля. Нарешті, третій рівень доступу надає можливості керування. Користувач із третім рівнем доступу зможе користуватися всіми функціями інструмента, зокрема матиме можливість оновлювати та видаляти дані. Пам'ятайте, що третій рівень доступу можливий не для всіх категорій користувачів. Не забувайте, що ви завжди можете натиснути «Показати більше», щоб переглянути докладну інформацію про кожну категорію доступу та рівень доступу. Оскільки ролі та обов'язки на фермі змінюються, час від часу може знадобитися змінити рівні доступу. Змінити рівні доступу легко. Виберіть партнера або співробітника. Натисніть «Доступ надано до».
Натисніть кнопку «Редагувати». Визначте, яку категорію доступу потрібно відредагувати. Збільште доступ, натиснувши кнопку «Плюс», або зменште доступ, натиснувши кнопку «Мінус». Розглянемо три приклади ролей у роботі ферми та рекомендовані налаштування доступу в засобі «Команда». Пам'ятайте, що ці налаштування не встановлюються автоматично. Ви самі вирішуєте, який рівень доступу підходить для вашого партнера або співробітника. Керівник ферми або власник повинні мати найвищий рівень доступу в організації. Такі налаштування в інструменті «Команда» включають третій рівень доступу та обладнання, другий рівень доступу до керування організацією, третій рівень доступу до місцезнаходження, другий рівень доступу до робіт та другий рівень доступу до фінансових даних. Для агронома рекомендовано встановити третій рівень доступу до місцезнаходжень, щоб отримати якісні агрономічні послуги та підтримку, оскільки цей рівень надає можливість перегляду, зміни та видалення даних полів та виробництва. Ви можете надати другий рівень доступу до обладнання, щоб допомогти редагувати параметри зміщення та налаштування обладнання. Для співробітника, який є водієм вантажівки, може підійти обмежений доступ. У цьому випадку ви можете надати йому перший рівень доступу до обладнання та перший рівень доступу до місцезнаходжень. Ці налаштування в інструменті «Команда» дозволять водієві вантажівки використовувати мобільний додаток Operations Center для перегляду історії місцезнаходжень і напрямків руху без необхідності ділитися будь-якою конфіденційною інформацією. Підтримка партнера означає перегляд інформації або отримання доступу до організації партнера. Для цього перейдіть в розкривне меню «Вибір організації» та виберіть партнера, якого ви хочете підтримати. Зверніть увагу на те, що назва організації з'явиться у верхньому правому куті браузера. Ви можете перемикатися між організаціями будь-коли. Якщо у вас немає доступу до інструмента під час підтримки партнерської організації, слід перевірити, чи маєте ви належний рівень доступу для завдання, яке ви хотіли би виконати. Перейдіть до програми «Команда» у вашій організації і натисніть «Доступ, отриманий від партнера», щоб переглянути рівень доступу, який вам надав цей партнер. Щоб отримати належний рівень доступу, схвалений і оновлений, вам потрібно зв'язатися зі своїм партнером. Існує багато інформаційних статей, які допоможуть вам під час використання інструмента «Команда». Перейдіть до меню допомоги і виберіть пункт «Довідкова документація». Рекомендовано проводити пошук за термінами, пов'язаними з проблемою, наприклад, «Команда» або «Видалити партнера». Обов'язково перегляньте статтю під назвою «Функції рівнів доступу в засобі «Команда», яка надає повне пояснення щодо різних рівнів доступу та інструментів, які вони активують.
У цьому відео ви дечого дізналися про те, як почати працювати з вашою командою. Дякуємо за перегляд!